Чому одна квартира коштує 70 тисяч доларів, а інша 100, хоча площа майже однакова? Розкриваю 5 секретів формування ціни. Локація. Якщо це центр, поруч садочки, школи, транспортна розв'язка – це вже плюс до ціни. Площа та планування. Не завжди більше означає краще. Грамотне планування з окремими кімнатами або кухнею-студією може підняти ціну навіть невеликої квартири. Люди платять за комфорт і продуманість. Любиш панорами? Будь готовий заплатити більше. Середні поверхи завжди оцінюються дорожче, ніж перший та останній, окрім пентхаусів. І так, будинок має значення. Цегляний чи монолітний завжди буде оцінюватися вище, ніж панельний. Стан квартири. Ремонт – це як одяг для квартири. Є дешевий, є люксовий. Новобудова без ремонту може коштувати дешевше, але після якісного облаштування ціна виростає в рази, особливо якщо є тепла підлога, вбудовані меблі чи сучасна техніка. Документи та бонуси. Якщо нема проблем з документами, це вже плюс. І якщо плюс до квартири є паркомісце або дитячий майданчик, або закрита територія, це також плюс до вартості. Тому, якщо ви хочете продати або купити квартиру, дивіться не лише на ціну на квадрат, але й на ці 5 факторів. Тоді ви точно будете знати, чи квартира варта своїх грошей.